Українські спортивні здобутки. Отже, біатлоністи українські здобули золото Всесвітньої універсіади в одиночній змішаній естафеті. Олександра Меркушина та Сергій Супрун на шістнадцять цілих сім десятих секунди випередили представників Чехії та на понад двадцять три секунди суперників із Польщі. Про це повідомили в Міністерстві молоді та спорту. Ну і до цього золото в універсіаді здобув український біатлоніст Богдан Борковський. Він переміг в індивідуальній гонці на п'ятнадцять кілометрів. А Дарина Чалик привезе в Україну бронзу за індивідуальну гонку на дванадцять із половиною кілометрів.
Про спорт і про ці змагання, зокрема, будемо говорити з Матвієм Бідним. Це міністр молоді та спорту України. Пане Бідний, вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з цих змагань, де вже є золото і інші медалі. Ця універсіада вже тридцять друга. Чи можете розказати ви про ці змагання трохи більше і про ті види спорту, в яких у нас є нагороди?
Так, дійсно, ви зазначили про медальні здобутки наших біатлоністів. Я б хотів ще відмітити наших хокеїстів, які теж достатньо вдало почали свій виступ, і днями вони обіграли команду Польщі з рахунком вісім два. Змагання почалися двадцять третього січня, і е, наша команда сьогодні складається з п'ятдесяти п'яти атлетів. Вони е, представляють двадцять один заклад вищої освіти з одинадцяти областей. Вони змагаються в сіми видах спорту: це біатлон, фігурне катання, хокей, сноубординг, гірськолижний спорт, фристайл і кьорлінг. Ми вболіваємо за кожного нашого атлета, кожен наш атлет важливий для нас, ми його цінуємо. Це наша молодь, підростаюче покоління молодих спортсменів. Це ігри, які проходять між студентськими збірними командами. І, власне, університетський спорт – це така потужна, потужний напрямок, який в світовому спорті завжди є джерелом формування потім національних збірних команд. Тому те, що сьогодні ми спостерігаємо успіхи наших університетських атлетів, спортсменів, наших молодих, це дає нам певний оптимізм по відношенню до нашого завтрашнього покоління наших олімпійців.
Ну, з того, що знаємо, ви так само перебували в Турині, там, де, власне, і проходили ось ці е, змагання. Ем, була у вас низка зустрічей. З того, що нам відомо, була у вас комунікація з е, італійським колегою, з вашим відповідником з Італії, так само інші зустрічі. Я не буду все переповідати, попрошу, аби ви, як то кажуть, з перших вуст, власне, розповіли про те, які це були зустрічі, з ким і про що йшлося.
Так, дійсно, це був достатньо насичений, цікавий візит. Передусім, слід відмітити зустріч з міністром спорту Італії Андреа Абоді. Ми домовились про, в нас є певні домовленості щодо розвитку і студентського спорту, щодо обміну досвіду впровадження клубної системи спорту. Дуже цікава нам база науково-дослідна, яка дуже потужна в Італії, науково-дослідні інститути в сфері спорту, спорту в Італії одні є з провідних, і в нас є домовленості про те, що ми зможемо теж долучитися до обміну досвідом, можливо, запозичити деякі напрацювання, які там є. Обговорювали питання антидопінгової роботи. Ну, а також, оскільки в повноваження міністерства, яке очолює пан Абоді, входить і молодіжна політика, також проговорили певні напрямки молодіжної роботи і сьогодні вже в робочому режимі обмінюємось документами, які в нас регулюють положення по молодіжній політиці. Також були, була низка цікавих зустрічей з представниками університетського спорту міжнародного. Ми зустрічалися з президентом ФІСУ Леонсом Едером та генеральним секретарем Матіасом Ремондом. Ми домовились впроваджувати спільні освітні ініціативи. Це тренінги, семінари для українських спортивних менеджерів. Це, на нашу думку, допоможе реформі нашого спорту та європейській інтеграції української спортивної сфери. Провели перемовини з керівництвом Європейської асоціації університетського спорту ЮСА. Ми домовились про розширення участі українських університетських команд у європейських змаганнях. Запросили представників організації до нас в Україну. Цього року виповнюється дев'яносто п'ять років нашому Національному університету фізичного виховання і спорту. Ми плануємо проводити великий, великий, великий захід на цю честь, конференцію. Ми запросили керівництво і ФІСУ, і ЮСА до е, Києва. Сподіваємося, що така спортивна академічна спільнота підтримує Україну е, і е, ну, ми зможемо ефективно працювати в тому напрямку спільно. А також хочу зазначити, що ще до війни, до повномасштабного російського вторгнення, були певні домовленості про проведення в Україні низки міжнародних університетських змагань. Нас запевнили, що все лишається в силі після закінчення російської агресії. Ми зможемо претендувати на проведення в Україні, залучення в Україну міжнародних змагань, будемо мати в цьому підтримку міжнародних інституцій.
Зараз в Україні триває фактично реформа спортивної галузі. Ем, Вона має адаптувати український спорт до викликів сьогодення. Ось е, що ми можемо почерпнути із міжнародного досвіду, з того, що ви бачите е, і за кордоном, і в розмовах із е, колегами з-за кордону?
Ну, знаєте, реформа спортивної сфери – це взагалі один з пріоритетів, ключових пріоритетів нашої команди, і е, її основою є, власне, клубна система. Це та, яка е, практикується, яка є основою розвитку спорту в, в усіх країнах Європи. І е, дуже багато досвіду в цьому. І от е, тут ми зустрічались з, також із президентом е, німецької університетської спортивної спілки. Він також є професором, викладає, викладає в університеті Гамбургу. Власне, ну, фактично, я конспектував за ним, тому що наскільки він чітко і докладно теж розповідав, наскільки е, е, спорт, е, як спортивні клуби, система громадських спортивних клубів, як громадських організацій, важливо не тільки для спорту, тобто це не тільки про спорт, це взагалі про побудову такого здорового, спроможного суспільства, тому що спорт дійсно змінює суспільство і з, власне, з відповідальності за себе, за, за своє здоров'я, за своє тіло починається відповідальність за свою родину, за свою, а далі і за свою країну. Тому ми схильні недооцінювати вплив, роль спорту в нашому повсякденному житті, але насправді це дуже потужна, потужний, сильний такий основний базис для того, щоб суспільство було здоровим, як ментально, так і фізично. Ми сьогодні маємо перейти від таких, знаєте, залишків тоталітарної системи, радянської моделі управління спортом, коли ми створюємо комунальні заклади, створюємо окремі установи для того, щоб ну, забезпечити наших дітей, забезпечити людей можливостями для занять. Все ж таки ми маємо більше спиратися на громадськість сьогодні, давати більше повноважень організаціям, робити наші федерації більш незалежними, більш спроможними, більш стійкими. І, власне, таким чином ми маємо дати повноваження громадськості для розвитку свого улюбленого спорту, власне, задля чого вони і фактично і існують, такі організації. Тому клубна система має стати основою для розвитку як масового спорту, так і соціальної інтеграції ветеранів, що сьогодні у нас дуже важливо, ну, так і, звісно, пошуку спорту і розвитку спортивних талантів.
Ну, ви ще говорили про спорт як про певний інструмент. По-різному цей інструмент можна насправді використовувати. Знаємо, що росіяни тривалий період, ну фактично весь час існування Росії як такої використовували в різні часи і в різні епохи спортивні змагання для досягнення своїх деструктивних цілей. Ну то доведеться нам про росіян так само поговорити. Власне, з того, що знаю, на універсіаді не було представлено російських спортсменів під прапором, тобто вони могли там якось виступати, не репрезентуючи країну, скажімо, та? Але давайте ширше на це подивимось, тому що вже зараз росіяни декларують готовність нібито або наміри повертатися до е, міжнародного спорту. Наскільки ці наміри є серйозними і е, чи щось змінюється, скажімо, в позиції міжнародних структур щодо е, трактування росіян в великому спорті?
Ну, дуже важливо, що міжнародні спортивні організації переважно сьогодні все ж таки розуміють, що російські спортсмени – це агенти гібридного впливу. Ми постійно тримаємо руку на пульсі, відстежуємо будь-які спроби агресорів повернутися в міжнародний спорт. От днями ми разом з НОК, Федерацією стрільби з лука, звернулися до Міжнародної федерації, аби вони продовжили відсторонення всіх російських атлетів. До цього ми бачили просто спроби росіян продовжити відсторонення всіх. До цього ми бачили спроби повернути на змагання атлетів молодше двадцяти одного року. Ми навели безліч фактів, які демонструють порушення Федерації стрільби з лука як Олімпійської хартії, так і, і прямі зв'язки з російською армією, іншими силовими відомствами, що є прямим порушенням Олімпійської хартії, норм міжнародного права. Вони, наприклад, проводили турніри на честь російських окупантів в тимчасово окупованому Криму, залучали до змагань спортсменів з тимчасово окупованих Росією територій. Це, це є просто прямі порушення. Іноді ми спостерігаємо, коли спортивні федерації, спортивні федерації з видів спорту в Росії долучають до е, свого складу осередки з наших тимчасово окупованих територій. Це фактично є така елемент окупації, і хочу е, звернути увагу, що йдеться тут не про державні органи, не про силові структури, це ж громадська організація. Так само, як Олімпійський комітет Російської Федерації, власне, і був відсторонений, ну, його членство в участь в Міжнародному олімпійському комітеті було призупинено на підставі того, що, власне, вони доєднали до себе осередки з наших тимчасово окупованих територій, і навіть міжнародний спортивний арбітраж відхилив позов Олімпійського комітету Росії до Міжнародного олімпійського комітету щодо того, що вони нібито були відсторонені неправомірно. Тобто ми бачимо браваду російських функціонерів, яка продовжується. Ми проти політизації спорту також, але ми не хочемо і ми проти того, щоб міжнародна спортивна арена використовувалася для пропаганди російського режиму. Ми чули заяви про те, що до Парижу треба доїхати на танках. Ми чули заяви, що для того, щоб росіян допустили до спорту, необхідно скинути бомбу на когось. Ну, власне, тобто ми бачимо, що міжнародна спортивна спільнота розуміє важливість цього питання, сенситивність цього питання. Але, звісно, вони роблять все, в них не обмежений фактично ресурс для того, щоб все ж таки здійснювати свій вплив, для того, щоб пробувати заходити під різними приводами, знаходити різні аргументи. Але сьогодні ми цьому протидіємо.
Дякуємо вам. Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України, і про універсіаду, і про реформу спортивної галузі, власне, те, з чим зараз має справу спорт в Україні.